Я рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яку в свою чергу надає нам прем'єр-міністр. Він поділився цією інформацією на засіданні уряду. Отже, давайте будемо з вами дивитися, до яких змін нам потрібно бути готовими. По-перше, про що сказав наш прем'єр-міністр? Про те, що не передбачається жодних затримок пенсій чи інших соціальних виплат. Всі надалі будуть продовжувати отримувати пенсії та соціальні виплати вчасно. Далі обіцяють підвищувати адресність виплат для тих, хто найбільше потребує допомоги. Це для пенсіонерів, людей з інвалідністю, ветеранів та родинам із дітьми. Одним із ключових напрямків змін стане нова система підтримки родин із дітьми. Буде розроблена програма та допомога, яка буде охоплювати весь шлях родини від допологової підтримки до дорослішання дитини. Наразі Кабінет міністрів України розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який буде включати медичну, соціальну та освітню складові. І ці новації будуть поступово впроваджуватись. Перше – це пакунок школяра. В попередньому відео я розповіла про допомогу у розмірі 5 тисяч гривень. Це для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Тож чекаємо інформації від Міністерства соціальної політики, коли можна буде вже подати заявок. Як стверджує прем'єр-міністр, пакунок малюка, вибачте, запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій. От, чекаємо надалі. Які ще зміни будуть передбачатися для родин з дітьми. Дивіться, далі для тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, сьогодні прийнято рішення, яке дозволить дистанційно обстежити житло там, де державні комісії фізично не зможуть цього зробити. Мова буде йти про території активних бойових дій, а також про окуповані території. Завдяки цим спостереженням, фото і відеоматеріалам комісії матимуть можливість зафіксувати знищення житло, а це значить, що ті люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, зможуть претендувати на компенсацію за програмою «Є відновлення». Цього року уряд виділяє рекордні кошти на підтримку родин внутрішньо переміщених осіб, чиє житло було знищено. Також, дивіться, ще передбачається рішення для внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з Маріуполя. Буде Запускається проект будівництва муніципального соціального орендованого житла, а також програму пільгових іпотечних кредитів для того, щоб більше ще родин змогли отримати власну оселю. Далі, дивіться, що ще? Продовжується реалізація програми доступного іпотечного кредитування «ЄОселя». Також, дивіться, обіцяють вносити зміни в ветеранську політику, створення комфортних умов для повернення до цивільного життя. Ну і все те, що наразі ми зможемо з вами скористатися, субсидії, все це дійсно надалі буде працювати, і ви так само зможете отримати те, що вам необхідно. І це стосується ще оренди, до речі, житла для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Пам'ятайте, що ще є така у нас програма. Ви також маєте право звертатися в органи пенсійного фонду і отримувати додатково ще підтримку.